Дві каденції Верховної Ради я вмовляв депутатів, ніхто навіть не може зрозуміти і уявити, скільки роботи ось там за кулісами проводилось. Сотні зустрічей, розмов, переконань. Я більше їм нікому не вірю. От я чесно скажу, є деякі люди, до яких я ставлюсь з повагою, бо вони дійсно намагалися щось змінити, але їх просто дуже мало.
Вони зараз інвестують у вибори власні гроші, а потім вони відбивають ці гроші. І дивно нам з вами розраховувати, що якийсь політик, який за свої гроші прийшов до влади, чогось раптом в наступний день після отримання значка і ксіви, посвідчення, чогось він раптом має почати думати не про те, як відбити гроші, а має подумати про ваші права. Так не працює.
Я їх більше нікого там не бачу і не хочу бачити.